Водій шкільного автобуса Юрій Зань сьомий рік возить школярів, які навчаються у Гіркополонківському ліцеї. За останні півроку ще й допомагає українським військовим. Також перевозить людей, які тікають від обстрілів. Зараз, каже чоловік, продовжує працювати на перемогу України і займатися улюбленою роботою – перевозити дітей.
Ще зовсім не зібрані, тому треба за ними дуже великий догляд. Треба маленько з дітьми їхати, то дуже акуратно. Виїжджаємо з гаража, проходимо медогляд, потім їдемо Гіркополонка, Новий Оздів, Ратнів, з Ратніва Лаврів, Дачний масив. З Дачного масива їдемо на Коршів, з Коршіва їдемо на Вікторіані, з Вікторіань на Старий Оздів.
Заступниця директора ліцею Ольга Пухта говорить, в освітньому закладі навчаються 550 школярів за змішаною формою і у дві зміни. За її словами, укриття не може вмістити всіх діток. Тих, які вчаться очно, довозять шкільним автобусом.
Навчання почалось цікаво.
Збираємо сумки, вдягаємося, йдемо до шкільного автобусу. Все ми сідаємо дуже добре і їдемо.
Супроводжує дітей у дорозі вихователька Антоніна Білова.
З Юрієм Володимировичем працювати дуже просто. В нього самовіддача до праці і за дітьми дивиться, як я. Дуже багато діток переходять дорогу. У нас інтенсивний дуже рух на львівській трасі. І я перевожу їх через дорогу, то він вже дивиться за порядком тут в автобусі.
Жителька села Гірка Полонка Ірина Маркова зустрічає сина першокласника. Каже, не переживає, бо знає, що дитина під наглядом.
Не потрібно зранку їхати маршрутками, шукати доїзд, просто посадили, поїхали. І дитині дуже зручно.
Юрій Зань шкільним автобусом у різні дні і тижні перевозить 194 дитини. За роботу і волонтерство волинянина нагородили орденом за заслуги третього ступеня. З цього приводу водій небагатослівний. Каже, за людину говорять її вчинки. Його колега Ольга Пухта переконана, нагорода цілком заслужена.
Треба було доправити наших військових на схід. Юрій Володимирович – людина відповідальна і не боязка, певно. Людина, яка на своєму місці, і він зібрався швидко і навіть без якогось запасу грошей і пального вирушив в дорогу.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.